Що, здорово, пацанчики, 98-й день на підході, в процесі, точніше. Іду зараз виловлювати <laughs> яйця в магазин, все як завжди, все по плану. Що в нас сьогодні сонячна погода, все як, в принципі, як завжди. Сезон дощів закінчився, він тут був приблизно тиждень. Погода була так собі, завжди йшов дощ, зараз прекрасна погода, хочеться просто жити. Зачіска також дуже крута, під погоду. Let's go. Покупка в мене вдачна. Плюс лоток яєць, плюс мораль. Let's go. Дійсно, погода така, що просто хочеться жити, просто хочеться щось робити. Це в нас, знаєш, такі сірі будні, дійсно, знаходячись там, нічого просто не хочеться. Виходиш на вулицю, на вулиці сіро, дощ, якийсь вітер, постійно холодно. Просто нічого не хочеться робити, а тут просто вау.
Not far, huh?
Да. Скільки тут просто красиво. Цікаво, це їхній песик? Чи це просто бездомний пес? Чи забувають? А, це їхній песик. Ой, пацани, типічна Каліфорнія, дивіться, значить. От два голубка, в принципі, як завжди. Нічого такого нового. Позаду мене такий океан і от, в принципі, все як звичайно. Давайте покажу вам цю красу, як тут все виглядає. Просто вау. Зараз покажу, як виглядає захід сонця. Дуже шкода, звісно, що телефон не передає цього всього, як це дійсно виглядає вживу, але повірте мені на слово, тут просто шикарно.
Саме головне в цій історії, знаєш, саме переживати ці моменти, дивитися на захід сонця, дивитися і насолоджуватись просто цим. Тому що зняти на телефон, знаєш, це така не сильно хороша риса людського характеру, тому що це ніби як егоїзм. Ти хочеш цей момент саме забрати з собою назавжди. Ти хочеш, щоб він залишився з тобою назавжди і зафільмувати його. От така велика проблема в тому, що люди, на жаль, насолоджуються цим моментом, вони просто стараються його забрати з собою. А не потрібна тобі камери, не потрібні тобі соціальні мережі, нічого тобі не потрібно. Все, в принципі, доступно і так. Тут просто п'ятниця, субота, всі люди відпочивають завжди, все забито, все зайнято, всі відпочивають, всі просто поголовно. Немає людей, які не відпочивають, немає людей, які сидять вдома, всі виходять десь в заклади, в бари, знайомляться з новими людьми. Така в них, в принципі, культура. Не знаю, з чим це пов'язано, але так вони себе поводять. От, до речі, мені зараз починає подобатись моя шия. Виглядає ніби як якийсь боєць, борець. Виглядає досить непогано, в принципі. Чесно сказати, просто прекрасне відчуття, коли ти йдеш з тренування додому і тобі просто хочеться жити, знаєш. Ти щасливий, піднесений, в тебе все класно. Нехай навіть не все йде так гладко, як ти планував, але ти розумієш, ти робиш максимум від того, що ти можеш, і це тебе спонукає рухатись далі, краще, більше, сильніше. Так що все буде, пацани, все буде. <laughs> І знаєш, як би там не було важко, як би не було, не отримав би ти якоїсь підтримки, не хотів би, щоб поруч з тобою хтось був, повір, в тебе є все. Якщо ти не будеш суцільним з собою, в принципі, то і з тою самою людиною ти також не будеш цільним. Саме головне в цьому моменті — це номер один зрозуміти, хто ти сам для себе. А в іншу чергу знайти ту саму людину. Вона сама знайдеться, просто, знову ж таки, потрібно займатися собою, і правильна людина, коректна, яка має бути з тобою, вона знайдеться. Повір. Питання часу просто. А якщо ти болтус, ну, кому ти потрібен? Я думаю, що нікому. <laughs> Ха-ха-ха. Пацани, дивіться, і в LA теж дрони літають. Опа.
І тут кочівники якісь. Що це на 98-й день <laughs> на дворі, скажімо так. Що хотілося б сказати. Знаєш, є такі періоди життя, коли тобі важко, коли нічого не виходить, коли стрес просто зашкалює. Іноді просто варто послабити давлення, тиск, і все, в принципі, налагоджується. Варто трішки відійти від справи, і знову з'являється та сама жага. Це, знаєш, аналогія тому, як різьба по дереву. Тобто у нас є станок, так, ну хто точив по дереву, зрозуміє. І, наприклад, нам потрібно зробити якийсь певний виріб. І от коли, наприклад, давління дуже велике, тобто нам потрібно зробити, наприклад, ніжку для стола. Так? Нам потрібно зробити певні візерунки, сильніше натиснути в одній стороні, сильніше в іншій точці, і виходить якийсь певний візерунок. Але, давлячи на фігуру сильніше в одну точку, ти не зробиш її такою точною, яку ти хочеш зробити. І тут так само, коли стрес зашкалює, і ти стараєшся пробити, пробити якесь дно, яке в тебе не виходить пробити, нічого хорошого з цього не вийде. Ти просто, можна сказати, ментально згориш. І можна провести таку саму аналогію, як і з машиною. Тобто є машина, яка функціонує, але погано функціонує тим, що в неї дуже сильно закручені гайки, скажімо так, і немає зовсім масла. Тобто потрібно відійти від справи, потрібно розкрутити гайки, наприклад, змазати ці місця, закрутити назад, і знову ж таки машина буде в робочому стані. От така певна аналогія. Так само і з цими справами. Тобто, знову ж таки, повернуся до своїх відео, декілька відео тому. Я просто ніби не те, щоби збився з курсу, але я був такий, знаєш, трішки поникший, тому що в мене багато питань піднялося в останні дні, і треба було їх якось вирішувати. І я просто, скажімо так, трошки відійшов в сторону, трошки поринув в інше ремесло, ніби відійшов від справ і повернувся з свіжими силами. Я думаю, по влогах видно, як вони трошки змінилися, скажімо так, мій настрій в них. Наступний момент. Знову ж таки, багато питань, вони такі, знаєш, не вирішуються в моменті, вони працюють на перспективу. А коли ти працюєш на перспективу, ти не бачиш просто результатів і дуже важко мозку віддавати відлік, для чого саме ти щось робиш. Тобто, коли ми щось робимо і отримуємо відразу результат, наш мозок каже: клас, продовжуй, супер, нам таки потрібно. Якщо ми кажемо про якусь довгострокову перспективу, тобто, наприклад, там IT, той самий спорт, бізнес і так далі, це все робота на перспективу, тобто тобі не дасться все отак в моменті, соціальні мережі в тому числі. І Скажу так, що зараз дуже багато роботи на перспективу, але це в свій час принесе свої плоди. Просто потрібен час і потрібно продовжувати. Тобто в мене якісь певні плани, певні цілі, які я хочу зробити, реалізувати, отримати. І чому ні? Просто потрібен час. А знаєш, ми люди всі, ми так працюємо, що ми хочемо результат вже і відразу. Тому так і працюють різного роду курси, інфоцигани і різні різні люди, які обіцяють результат не за дійсний період часу. Тобто ми вас там обучимо за місяць заробляти гроші, за 2 місяці, ну такого не буває. Потрібен великий час для того, щоб чогось дійсно досягнути. От і, в принципі, в мене так. Зараз такий період, що потрібно просто продовжувати, не озиратися, а просто кайфувати від процесу і очікувати, надіятись на великий результат. Але знову ж таки, треба бути аналітиком, треба розуміти, куди і для чого ти йдеш. Має бути, скажімо так, бізнес-план. Вислів звучить дуже гучно, але це дійсно так і є. Тому що без бізнес-плану не факт, що ти досягнеш цілі, це перше. А другий момент такий, що це може зайняти набагато-набагато більше часу, ніж ти собі запланував, якщо дійсно це взагалі збудеться. Тому на планування також потрібно виділити певний час і виділяти цьому час та старатися вкладатися в це і поставити пріоритет на це номер один. Інші всі фактори, вони просто будуть тебе відволікати. Тобто в тебе є чітка лінія, в тебе є певна ціль, певне бачення, як туди дійти, і просто потрібно продовжувати, ось і все. Знаєш, як казав мені Шизі, просто роби і не відволікайся на щось інше, от і все. Так що працюємо далі, працюємо далі і йдемо до великих звершень. Знову ж таки, TikTok у мене в тіні. Інстаграм зараз перегляди впали, тому що ці вірусні відео не залітають вже. Зараз я постив більше щось таке з залу, більше те, що хотів. Але потрібно придумати щось вірусне, щоб знову набрати якісь перегляди і зробити певний трафік, скажімо так, людей, потенційних клієнтів і, ну, тобто збільшити свій заробіток з цього. Тобто, чим більше трафіку, чим більше відео залітає, зрозуміло, в мене заробіток від цього росте. Більше, більше, більше. Тобто акцент не на монетизації якихось певних платформ, а саме на моєму продукті, який в мене є. Це саме головне. А наступний момент. Значить, останнє відео отримує досить таку велику кількість хороших коментарів, позитивних, класних. Я за це дуже-дуже-дуже вдячний. І дякую за підтримку кожного. Знову ж таки, в кожному відео майже дякую, але я не перестану дякувати, тому що підтримка кожного для мене дійсно цінна. І, в принципі, через це я і веду цей канал. Тому що я роблю його в першу чергу для себе, але в другу чергу для вас. Знову ж таки. До речі, не знаю, чи є в нас в Україні Доктор Пеппер, мабуть, немає. От така штука. Це, скажімо так, солодка вода без калорій, Zero, якщо саме беремо Zero.
Дуже прикольно, тобто на сушці можна там, чи на масонаборі, будь-коли можна, і ти не п'єш взагалі ніяких калорій. Єдиний нюанс в тому, що вони трошки підливають водою. Оце єдиний нюанс. А так, в принципі, нюансів немає. Ну і смачні дуже. Ти їх постійно купуєш, це як наркотик якийсь. І знаєш, як кажуть, що невіра тисячі людей може змінитися вірою однієї людини. Я в це дійсно, скажу вам, клято вірю, хоч я в цьому світі так само, як і ви, маленька пешка, скажімо так. Ми нічого не вирішуємо поки що, але в подальшому можна мати якісь певні важелі впливу на щось. Знову ж таки, ведучи соціальні мережі, ти вже стаєш таким, можна сказати, публічним, ти береш на себе якусь певну долю відповідальності, і дуже важливо в цій справі залишитися чистим, тому що багато хто, женучись, гонячись за успіхом, за якимось заробітком, старається йти просто на все заради того, щоб щось отримати. Але не завжди це правда, не завжди це правильно. Знову ж таки, кожен поступає по принципах та заставах своєї віри. Я, наприклад, дуже така людина з принципами, дуже-дуже-дуже. І мені іноді дуже важко з кимось знайти спільну мову, з кимось співпрацювати, але знову ж таки, в мене підхід досить такий широкий, я можу знайти підхід до будь-якої людини, просто до будь-якої. Але, якщо ця людина буде поступати не в заставах моєї віри, ну, я не буду з нею співпрацювати, я не буду з нею товаришувати, я не буду з нею вести якісь певні справи. Тобто я ведусь по такому правилу, що один раз це помилка, два рази це вже закономірність. І я в це, чесно сказати, клято вірю, тому що немає сенсу щось міняти, людину особливо, коли змінити себе це досить таки важка справа, погодьтеся, то змінити якусь іншу людину це, ну, майже нереально, або сенс того, щоб затратити якийсь певний період часу та отримати на вихлопі якийсь певний результат, він цього не вартий. Тому просто потрібно шукати вже тих самих людей, схожих по менталітету, по заставах віри, яких ти сам дотримуєшся. Це саме головне. Добре. Буду йти додому, відпочивати. Дякую всім, що зі мною. Це був 98-й день. See you soon, guys. Побачимо вже завтра. А з вами був той самий sergoss.